Під час наради з працівниками фінансових та податкових установ області міністр фінансів України Ігор Мітюков відзначив, що Рівненщина цього року має суттєву фінансову підтримку.
В минулому році Рівненській області на, за дев'ять місяців вдалося отримати сто двадцять шість мільйонів гривень власних податків. А у цьому році дев'ять місяців сто п'ятдесят вісім. Є різниця, суттєва різниця є. Дотації, на той же період дотація була виділена у сумі тридцять сім, тридцять, майже тридцять вісім мільйонів гривень. А на, на, за цей же період дотація з державного бюджету п'ятдесят сім мільйонів гривень. Тобто, і це така ситуація практично вона зараз відбувається по всім позиціям, по багатьом областям.
У цьому році, відзначив міністр, спостерігається збільшення надходжень до бюджету і призупинення спаду виробництва, що дало можливість, зокрема, на шістдесят шість відсотків погасити заборгованість із зарплат та соціальних виплат. А отже, є підстави стверджувати, що вдалося досягти певної стабільності.
Ми повинні повністю в наступному році погасити, в першому півріччі наступного року погасити повністю всі заборгованості по соціальним виплатам. При тому, що ми повинні платити обов'язково всю поточну заробітну плату, це сумнівів не, не, не повинно бути, це буде головна вимога до всіх державних службовців. Ми ще повинні обов'язково в наступному році, бажано в першому кварталі, я не можу обіцяти, не думаю, але в першому півріччі обов'язково, щоб ми з цими боргами покінчили, щоб вони більш ніколи не утворювалися.
Присутні на нараді начальник обласного фінансового управління Яків Редько та начальник обласної податкової адміністрації Сергій Джигалов звернулись до міністра за допомогою у вирішенні деяких проблем Рівненщини. Говорили, зокрема, про те, щоб дозволили продовжити емісію векселів фінуправління, а також нагадали про свою давню пропозицію про те, щоб кошти за відпущену електроенергію повертались на рахунок атомної електростанції, п'ятдесят відсотків яких можна було б використати для погашення заборгованості станції перед обласним бюджетом. Ось що сказав у відповідь міністр.
Я думаю, що нам вдалося нарешті переконати бюджетний комітет, що треба підтримати нашу ініціативу, хоча зараз це видається бюджетним комітетом Верховної Ради як власна ініціатива про переведення атомних електростанцій на прямі стосунки з державним бюджетом, щоб у вас із контингенту доходів ці доходи вилучити і рахувати вже реально так, як є насправді. Для мене немає різниці, чия це ініціатива. Це розумне рішення, яке треба підтримати. Зараз ми шукаємо технологічно, як це зробити, тому що мова йде про внесення змін про закон про податок на прибуток. Я думаю, що ми знайдемо рішення, яке буде дуже важливим для Рівненської області, для Запорізької області, для Миколаївської області, де ще у нас є ще атомні, і Хмельницької області. Абсолютно правильно.